Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Володимир Андрущенко і я категорійний маркетинг-менеджер компанії Corteva Agriscience. Сьогодні ми зустрічаємося з вами на кукурудзяному полі в Бориспільському районі Київської області і поговоримо про таке явище, як утворення декількох качанів на одному вузлі кукурудзи. Взагалі, процес утворення качана в рослині кукурудзи є дуже високоорганізованим. Качан починає закладатися на ранніх вегетативних фазах розвитку, приблизно починаючи із шести-семи справжніх листочків, задовго до того, як будь-який качан стає видимим на рослині кукурудзи. Качани закладаються на всіх вузлах рослини кукурудзи, починаючи від першого і закінчуючи приблизно чотирнадцятим. Але гормональний баланс забезпечує домінування найвищого качана, решта качанів, які закладаються на більш нижніх вузлах, зникають по мірі розвитку кукурудзи. Так само, як гормональний баланс рослини забезпечує повноцінний розвиток тільки найвищого качана, гормональне домінування качана забезпечує те, що на одному вузлі залишається саме він і не утворюється додаткових качанів. Це буває зазвичай, але є і певні винятки, як ви бачите в нашому е, випадку. Варто сказати, що ніжка качана, на якій він кріпиться до стебла, є мініатюрною копією всієї рослини кукурудзи. Тобто на ніжці качана є свої власні вузли, з яких формуються листя, в даному випадку це обгортки качана, і є свої міжвузля. На верхівці ніжки качана, так само як на верхівці основної рослини, мається суцвіття. Але якщо ми говоримо про рослину, то це суцвіття волоть. Якщо ми говоримо про ніжку, то на верхівці ніжки закладається качан. Іноді, іноді е, гормональне домінування основного качана якимось чином порушується. І ми можемо спостерігати утворення декількох качанів на одному вузлі кукурудзи.
Явище прояву декількох качанів на одному вузлі кукурудзи може відрізнятися як кількісно, тобто по кількості додаткових качанів на одному вузлі, так і якісно, тобто за мірою вираження чіткості основного качана. Він може бути або чітко виражений, як в даному випадку, або бувають випадки, коли він не чітко виражений і ми маємо декілька качанів приблизно однакових за розміром. Розглянемо різні варіанти прояву е, утворення декількох качанів на одному вузлі. Найбільш типовим і е, той, який найчастіше зустрічається, є саме отакий прояв утворення декількох качанів на одному вузлі, коли ми маємо один домінуючий качан, чітко виражений, а також декілька, може бути два, може бути три невеличких додаткових качанів, які утворилися на тому ж самому вузлі, що і основний качан. Ці додаткові качани можуть бути скриті обгортками основного качана, як в даному випадку. І, в принципі, їх стає видно тільки тоді, коли вони викидають шовк. А можуть мати свої власні обгортки, як ось тут або ось тут, і стояти, так би мовити, окремо від основного качана, але все одно на тому ж самому вузлі. В даному випадку негативного впливу на урожайність від формування декількох качанів на одному вузлі не буде, тому що тут чітко видно, додаткові качани викидають шовк пізніше, ніж основний качан. Бачимо, шовк на основному качані вже сохне, в той час як шовк на додаткових качанах щойно вийшов. Відповідно, додаткові качани погано запилюються або взагалі не запилюються і протягом наливу зерна не конкурують за поживні речовини із основним качаном. Дуже часто е, таке ось явище, коли ми маємо один домінуючий качан і два-три додаткових качани, які дуже маленькі, ми можемо спостерігати на рослинах, які утворюють додаткові качани і ще і на вузлах, що нижче за вузол основного качана. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що рослини отримують більше поживних речовин, ніж треба, більше сонячного випромінення, ніж треба, і, відповідно, закладають додаткові качани на вузлах нижче за вузол основного качана. Причому іноді рослини закладають його на більш нижніх вузлах, ці додаткові качани, а іноді закладають їх на вузлі основного качана.
Другим випадком або другим типом прояву багатокачанності на одному вузлі є формування декількох качанів на одному вузлі за відсутності одного чітко вираженого качана. Тобто ми маємо два, три, може чотири невеличкі качани, які однакові за розміром, розташовані на одному вузлі. В даному випадку, в даному випадку урожайність буде напряму залежати від ступеня виповненості і ступеню наливу зерна у цих додаткових качанів. І третій тип прояву утворення багатокачанності на рослині кукурудзи є так зване формування букету качанів. Це є найбільш екстремальний тип прояву утворення декількох качанів на одному вузлі, тому що на одному вузлі може утворюватися до восьми качанів, які виглядають відповідно як букет. Зазвичай жоден із цих качанів нормально не запилюється і нормально не розвивається. І урожайність, звичайно, дуже в такому випадку страждає. Відсоток погіршення урожайності буде напряму залежати від відсотку кількості рослин, які мають букети качанів. Спробуємо розібратися, від чого ж утворюються декілька качанів на одному вузлі. Ну, однією із найбільш розповсюджених причин є ненормальний розвиток основного качана. Тобто, по якійсь причині основний качан е, втратив свою домінуючу здатність. Це може відбуватися через те, що запилення основного качана не відбулося нормально. Наприклад, якщо на нитках шовку основного качана харчується західний кукурудзяний жук або діабротика, це пошкоджує нитки шовку, відповідно, нормальне запилення основного качана не відбувається, і це стимулює розвиток додаткових качанів, які можуть утворюватися на одному й тому самому вузлі. Також е, додаткові качани можуть утворюватися через стрес, який отримала кукурудза на ранніх етапах свого розвитку. Так, науковцями «Піонер» доведено, що якщо на ранніх етапах розвитку в період закладання основного качана, наприклад, на стадії ве шість, ве сім і пізніше дещо, рослина страждала від екстремальних температур, тобто від дуже високих або дуже низьких, від перепадів температур, від пошкодження градом або вітрами тощо, на таких рослинах формувалося декілька качанів на одному вузлі.
І ще однією причиною формування декількох качанів на одному вузлі, особливо якщо ми говоримо про букет качанів, є захворювання, викликане грибком склерофтора макроспора. Цей грибок розповсюджується водою під час підтоплення полів навесні. В даному випадку е, захворювання може проявлятися як пучок листя на волоті, або ж пучок або букет качанів на вузлах, на окремих вузлах рослини кукурудзи. В цілому варто сказати, що е, таке явище, як утворення декількох качанів на одному вузлі кукурудзи і його вплив на урожайність кукурудзи, залежить від ступеня прояву цього явища, а також викликане чинниками, які в тій чи іншій мірі перешкоджають нормальному розвитку і формуванню основного качана. Дякую за увагу і до подальших зустрічей у полях.